Відео надане сайтом онлайн ге де зе крапка нет. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером шістсот один. Одне із чисел у сім разів менше від іншого. Знайдіть ці числа, якщо їх сума дорівнює двісті двадцять чотири. Давайте розв'яжемо це завдання за допомогою рівняння. І так, нехай х – це перше число. Тоді, що ми можемо сказати про друге? Одне із чисел у сім разів менше від іншого. У сім разів, тобто поділити на сім. Або можна сказати, що друге число у сім разів більше від іншого. Тому давайте х це буде перше число, це буде те, яке менше у сім разів. Тоді друге буде сім помножити на х, тобто друге число у нас буде більше. І тепер ми можемо скласти рівняння. І так, нам відомо, що їх сума дорівнює двісті двадцять чотири. Х додати сім ікс дорівнює двісті двадцять чотири. Тепер ми спрощуємо наше рівняння. Х плюс сім ікс це буде вісім ікс дорівнює двісті двадцять чотири. І так, ми маємо х як невідомий множник. Як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Отже, двісті двадцять чотири поділити на вісім. Давайте порахуємо у стовпчик. Згадаємо, як це робиться. двадцять два поділити на вісім. Будемо брати по два. двадцять два відняти шістнадцять. В остачі у нас ос-, а, залишається шість. І зносимо чотири. шістдесят чотири поділити на вісім, будемо брати по вісім. Відняти шістдесят чотири в остачі нуль. Отже, х у нас буде дорівнювати двадцять вісім. Це перше число. Друге число у нас сім помножене на х. Отже, сім помножити, замість х підставляємо двадцять вісім, дорівнює. А помножимо давайте усно. двадцять вісім – це двадцять плюс вісім. сім помножити на двадцять – це сто сорок. І сім помножити на вісім – це п'ятдесят шість. сто сорок плюс п'ятдесят шість буде сто дев'яносто шість. Отже, ми знайшли, а, пер-, у нас буде одне з чисел сто дев'яносто шість, а друге число, яке у сім разів менше від нього, це двадцять вісім. Записуємо відповідь. двадцять вісім і сто дев'яносто шість – це наші шукані числа. На цьому завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті і на нашому каналі YouTube. Підписуйтесь, а також долучайтеся до наших груп у соціальних мережах. Дякую за увагу!